Єновина, друзі. Коломойський повідомив, що на Міндіча в Ізраїлі скоїли замах. Дослухайте до кінця. Як написав нардеп Гончаренко, це дуже оперативна інформація, що Коломойський сказав, коли його вивезли на суд сьогодні, що на Міндіча скоїли в Ізраїлі замах, але перепутали будинок, поранили хатню робітницю, я так розумію, в іншому будинку. Міндіч не постраждав, але нападників затримали. І Коломойський агітує, кличе всіх завтра і післязавтра на суд, він буде видавати сенсаційну інформацію. Сьогодні чомусь знову дивно судді взяли самовідвід, злякалися, і знов якби Коломойський поїхав в СІЗО. Ну і кличе всіх завтра, щоб журналісти приходили, будуть подробиці і по замаху, і багато нових деталей. Ну, судячи зі слів Гончаренка. І тут, знаєте, дуже цікава деталь. Ну, хто міг скоїти на Міндіча замах? Я думаю, що він зараз, знаєте, як гарячий пиріжок, його хоче отримати будь-яка розвідка світу, будь-який правоохоронний орган, тому що в нього, ну, найцінніша інформація, яка зараз практично на весь світ важлива. Для кого він працював, ну це об'єктивно, кого був цей общак і для кого він його наповнював, для кого будувалися оцих чотири будинки, і куди виводилися бабки з України, і чиї це гроші. Я думаю, це основне питання. Так от подумайте, кому цей замах був вигідний? Лайк, репост, підписка, Єновина, телеграм-канал, там давним-давно все є, а вас там нема, підписуйтесь.